Мої хороші, доброго дня! Ви добре знаєте, що в Туреччині нема сельодки. Дуже хочеться приготувати, десь в упаковках вона продається, но з вакуумної упаковки вона зовсім не смачна. Тому я хочу приготувати свою, таку, як я готувала в Україні. Ось домашня е, сельодочка, а наразі у нас скумбрія. Мої хороші, а тепер готуємо маринад. Тільки не забувайте, що можна не тільки скумбрію так і робити, але й вашу звичайну сільодку. У нас я не знайшла в Аланії сільодку, тому буде скумбрія, але скумбрія це дуже смачно. Дивіться, в каструльку заливаємо два літри води. Ось, у мене дві великі скумбрії. Отаку пів е, столової ложки ми даємо перцю, пів столової ложки коріандру заливаємо, я вже залила, і чотири-шість е, у нас, а скажіть, а що це є? <laughs> Лавровий лист, правильно? Трошечки ми даємо закипіти, щоб всі спеції дали е, запах. І тепер на цей розсіл нам треба вісім ложок, але не з горкою, без горки. Раз, два, сіль, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер сюди дамо чотири ложки цукру, теж без гірки. Раз, два, три, чотири. Помішаємо, щоб розтворилася сіль і цукор. І вимкнемо плиту. Все, вимикаємо.
Маринад повинен остудитися до кімнатної температури. Це обов'язково, не заливайте гарячим маринадом скумбрію. Тепер у скумбрії відрізаємо голову, чистимо всередині і обов'язково тут є ось такі чорні прожилочки, ми це все чорне вичищаємо і потім вологими, не вологими, а сухими серфеточками добре е, очистимо. А тепер нашу скумбрію розрізаємо на порційні кусочки. Мої дорогенькі, і берете, у мене, наприклад, отака, отакий скляний контейнер. Якщо у вас немає, ви можете просто взяти звичайну баночку скляну з кришечкою. У мене контейнер теж з кришечкою. І гарнесенько укладаємо нашу скумбрію. Ось так. А маринад у нас залива, вистигає. Ось так. Мої хороші, коли у нас вистив маринад, ми його заливаємо у нашу скумбрію. Він зараз потане. Угу. Маринаду, мої хороші, забагато. Можна спокійно на чотири рибки зробити маринад, але треба, щоб рибку закрило повністю. Ось так залили повністю маринадом, щоб рибка добре, щоб її добре закрити, щоб не було вільного, щоб вона була повністю під маринадом. І ховаємо в холодильник. Рецепт я зверху підкріплю. Якщо у вас дві рибини, то зразу поділіть рецепт пополам. Я зробила на чотири-п'ять рибин спокійнісінько. Навіть мій контейнер може ось стільки рибин помістити. І так, тримаємо в холодильнику взагалі в ідеалі три доби. Але якщо ви хочете малосольну скумбрію, то вже через добу можете її куштувати. А через три доби вона буде добре просолена, ви можете вилити маринад і залити цю рибку соняшниковою олією. І так вона буде хранитися ще довше. Але я дуже сподіваюся, що ви так будете її довго тримати. Напевно, з'їжте дуже і дуже швиденько.